Всім привіт, з вами Iks, і сьогодні я навчу вас, як робити камінь, а також гладкий камінь. Ви поставте лайк, підпишіться на мій канал і нажміть на дзвіночок. Ну а ми поїхали! Підходимо до моєї чарівної скриньки, відкриваємо і бачимо блок кругляку. Що ж нам тепер з ним робити, щоб вийшов простий камінь? Все дуже просто. Беремо кругляк і запихаємо його в піч. І чекаємо, поки він переплавиться. З кругляку нам виходить блок камню. І якщо ми глянемо, дійсно, це блок камню. Но як нам з блоку камню зробити гладкий камінь? Все дуже і дуже легко і просто. Беремо камінь, назад запихаємо в нашу піч і чекаємо ще декілька секунд. Після чого ми можемо замітити, що у нас виходить гладкий камінь. І якщо ми подивимось, дійсно це гладкий камінь. Надіюсь, дане відео було вам корисним. Ви не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і нажимати на дзвіночок. З вами був Iks. Всім удачі і всім пока!